Поки одні плачуть та співчувають, нардепка пробиває нове дно. І ви вже, мабуть, здогадалися, про кого мова. Правильно, про Мар'яну Безуглу, яка після чергової кривавої атаки облила брудом постраждалих. Цього разу камені полетіли на адресу фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі, житло якого було зруйновано цієї ночі разом із домівками інших людей. Що цього разу утнула нардепка і як реагують українці, розповім за мить. Це новини Т С Н точка ю а і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми починаємо. У ніч проти двадцять третього червня російські окупанти влаштували нову масовану атаку по Україні. Майже всі ракети і дрони летіли на Київ, повідомив начальник управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в етері Київ двадцять чотири. Удари припали на житлові райони, лікарні, спортивну інфраструктуру. У Києві зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Є жертви і під завалами люди. Станом на тринадцяту нуль нуль вже було відомо про сімох загиблих. І поки рятувальники намагаються врятувати постраждалих, в Україні спалахнув новий гучний скандал. Не встигли українці відійти від минулих коників нардепки Безуглої про карму, як вона знову нарвалася на хейт. Пісня та сама. Після атаки Безугла назвала кармою зруйнований росіянами будинок, у якому була квартира фронтмена групи «Антитіла» Тараса Тополі. Справжній російський шахед – ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватися, чи ти ВІП із фейковою службою. Карма. Ось такий допис зробила Безугла у своїх соцмережах, а усю пряму мову слухайте далі.
Бач, як буває, Тополя. Мобілізувався для картинки, форма інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації. Здоровий глузд. А Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба – справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб мобілізуватися, чи ти ВІП із фейковою службою. Карма. Я співчуваю усім, але найбільше співчуваю загиблим за нашу державність, зокрема у Бахмуті. Там гинули кращі, які не ховалися, і їх могло би бути значно менше навіки в строю, якби менше було медійних підлиз до докторів філософії і російських м'ясників-професіоналів у генеральських погонах. По скрипту. Добре, що вціліли. Бажаю вціліти усім сім'ям України, а не тільки твоїй на тисячу лайків.
Так нардепка відреагувала на допис Тополі, коли він вранці у своїх соцмережах показав розтрощений будинок, де розташована його квартира. Співак зазначив, що всередині все розбите вибуховою хвилею вигнало і вирвало із замків броньовані двері, залишилися лише стіни, та й ті частково зруйновані. Тополя також зауважив, що його родині пощастило, бо всі живі, на відміну від людей у будинку навпроти, куди сталося пряме влучання. Там є жертви. Дружина Тараса Тополі Олена також показала перші хвилини після удару. Жінка не змогла сказати ні слова через шок.
А, зараз. А. Ну.
Сам Тополя сказав, що надасть коментарі, але за кілька днів, а ось на випади Безуглої не реагував. Натомість у коментарях під цим дописом нардепки, поки вона їх не закрила, коментар написав Олександр Довгий, який стверджує, що служив разом із Тополею, і розповів, що їм довелося пережити.
Я з Тарасом Тополею служив ще у дві тисячі двадцять другому році. Він допомагав мені вивозити поранених з-під обстрілів. Завдяки його рішучим діям тоді було врятовано не одне життя. Якщо така служба для когось виглядає фейковою, то хай це буде на совісті того, хто таке пише. До речі, пані Безугла, ви нещодавно самі надіслали мені запит у друзі. Схоже, я помилився, що його прийняв.
Але і на це Безугла знайшла, що відповісти. Написала, чому Тополя, мовляв, не обрав піхоту. Після обмежила можливість коментувати свій допис іншим. Натомість згодом почала сипати нові дописи вже у своєму телеграмі, у яких закидала Тополі лобіювання паркетних генералів і назвала його ВІП-мобілізованим.
Нагадаю, прекрасно пам'ятаю, як він лобіював разом із Машовцем, Стащенко, а потім генерала Казмірчука. Прекрасно пам'ятаю, мобілізований лобіював разом із заступником голови О П паркетного генерала, який з дві тисячі чотирнадцятого року жодного разу не виїжджав із Києва на фронт. Жодного. Отакий віп мобілізований. Скільки загинуло поранених через Казмірчука? Скільки не доїхало до стабпунктів, бо Казмірчуку пофіг на військову ланку, скільки загинуло з неякісними турнікетами чи ампутовано через неправильно накладені. Тополя пропихував цих чортів і мовчав про все інше.
Та сама Безугла ні слова не сказала про великі збори, які організовувала команда Тополі, які рятували життя бійцям. Лише цинічні закиди про карму. А життя та житло людей з цього будинку як? Теж карма за версією Безуглої. І таке її пояснення за прильоти лунають не вперше. Минулої масованої атаки, яка сталася лише кілька днів тому, сімнадцятого червня, Безугла цинічно назвала кармою загибель тридцятиоднорічного хлопця. А все тому, що він вчився на магістратурі. Безугла вирішила, що він ухилянт. Реакція українців, звісно, не змусила на себе чекати. Безуглу засудили як пересічні люди, так і відомі діячі. Наприклад, Маша Єфросиніна коротко і ясно дала зрозуміти, що думає про нардепку.
Сьогодні день тиші, тому тихо скажу: Мар'яна Безугла, ти да.
Ці слова, вочевидь, зачепили Безуглу, тож вона одразу ж відповіла на короткий та лаконічний допис Єфросиніної і звинуватила останню в тому, що та, мовляв, добре прилаштувала свого чоловіка військового. І поки Безугла хоч якось намагалась із себе змістити фокус уваги, не проканало, бо тих, хто засуджує саме Безуглу, куди більше. На допис нардепки відреагував і український письменник Андрій Курков. Він назвав Безуглу людиною, за яку соромно. Він зауважив, що є люди, за присутність яких серед нас регулярно стає соромно, бо вони роблять або кажуть паскудство і не бояться відповідальності за це. Одна з таких Безугла, яка кожного разу пробиває нове дно, те, що вона досі в парламенті, є теж окремим приводом для печалі. Коли-небудь і її накриє карма, але до того часу вона може встигнути пробити ще рекордні глибини дна, тим самим показати людям, що так можна і за це не наступає одномоментна відповідальність, написав письменник. На публікацію Безуглої відреагував і український військовий, який пішов у публічне С З Ч, щоб привернути увагу до демобілізації. Сергій Гнезділов. Він зауважив, що Мар'яна Безугла і є нашою кармою. Мар'яна Безугла і є нашою кармою за те, що не молились, ну і за те, що голосували по приколу. У нас і карма, розумієте, почистити би, написав Гнезділов. До слова щодо військових, коли почав литися хейт, Безугла поправила свій допис і вирішила уточнити, що вона, цитуємо, «Вибачте, я на боці сотень тисяч військових, права яких особливо нікого не цікавлять. Вони гинуть щодня, зокрема через дурні рішення, але тиша. Їх потрібно змінювати, підтримати, піти у військо, але», написала вона. І ще за якийсь час додала слова співчуття. Звичайно, співчуття рідним і близьким, написала Безугла. Але на цьому скандал не закінчився. Сама ж Безугла продовжила писати дописи, ба більше вирішила пояснити, що таке карма. І хоча це не допомогло збити градус, бо українці намагалися пояснити, що це щонайменше не тактовно, бо батьки переживають страшне горе. Безугла і на це знайшла, що сказати.
Я порушую тишу. У війну має бути новий суспільний договір. Вийдіть на вулиці і подивіться, скільки там здорових тридцятирічних чоловіків. І хто воює вже четвертий рік. Суспільству невигідні терміни служби, тому ця тема і згасає. Це нечесно. А жінки? Ми вже давно мали вести мобілізацію на оборонні підприємства та тилові посади. Війну в півсили не виграєш.
Та попри усі виправдання та прикриття благими намірами, щоб нібито підтримати військових, Безугла продовжила ловити хейт. Жорстко на її допис тоді відповів і ветеран, активіст та правозахисник Олег Симороз. Він назвав нардепку хайповою людожеркою.
Неадекватна Мар'яна прикривається військовими і каже, що цю діч вона пише у підтримку військових. Мені здається, я маю право як учасник бойових дій дати відповідь. Не смій, тварино, приплітати у свої маразматичні хайпові тваринні пости військових. Ми воюємо за те, щоб у нас було майбутнє, у тому числі ми захищаємо цивільних. І ти не маєш жодного морального права говорити від імені військових. Просто хайпова людожерка. Сподіваюсь, ти теж отримаєш свою карму.
Нагадаємо, що внаслідок масованого ракетного удару Р Ф по Києву, що стався сімнадцятого червня, кількість загиблих зросла до двадцяти восьми осіб. Ще понад сто сорок людей отримали поранення. Кияни несли квіти на місце російського обстрілу. Місцеві мешканці збирали вцілілі речі. У квартирах, що частково постраждали від ударної хвилі, люди забивали вікна фанерою та дошками. А в цей же час знаходиться нардепка, яка думає, що має право у день жалоби вставляти свої п'ять копійок про те, в кого смерть – це карма, а в кого ні. Та от цікаво, коли нарешті хтось змусить народну депутатку нести відповідальність за свої слова. Пані Мар'яна раз за разом, коментуючи службу, так чи не так воював, однак будучи медикиною і так часто вихвалявшись, що має досвід в армії, лобіює мобілізацію жінок, то, можливо, треба показати приклад. В цілому ж Безугла відома активною участю у політичних скандалах і гучних публічних дискусіях, зокрема щодо реформування ес бе у, медичної реформи, питань національної безпеки. Один із найгучніших скандалів стався в двадцять третьому році, коли Безугла запропонувала відправити тодішнього головкома зе ес у Валерія Залужного у відставку. Тоді вона скаржилася на те, що військове керівництво нібито не має плану війни на дві тисячі двадцять четвертий рік. Її заяви викликали значний суспільний резонанс, обурення серед військових, керівництва держави та громадськості. Після цього Мар'яна Безугла проводила на своїй сторінці в соцмережах опитування, в якому поцікавилася в українців, чи бажають вони народним депутатам смерті. На цьому її критика військового і політичного керівництва країни не припинилася. Влітку двадцять четвертого року вона втратила одну посаду в оборонному комітеті та загриміла до бази «Миротворець». Однак і на цьому Безугла не стала зупинятися. Вона критикувала й нового головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, планування операції на Курщині, назвавши її хаотичною, І заявила, що вибори двадцять п'ятого року можуть стати інструментом капітуляції України через можливість зовнішнього впливу на результат. Окрім того, вона робила прогноз щодо потенційних виборів і перемир'я. У січні та квітні двадцять п'ятого року Безугла неодноразово заявляла, що в Україні не буде ані виборів, ані перемир'я у двадцять п'ятому. Вона переконана, війна триватиме доти, доки одна зі сторін не капітулює. Депутатка наголошує, що потрібно бачити реальність широко відкритими очима і боротися, а не розраховувати на швидке закінчення війни. І, можливо, у чомусь Безугла й має рацію, але допис про загибель хлопця у Києві та розтрощений будинок Тополі – це зовсім інші історії. А що ви думаєте про новий допис Безуглої? Діліться в коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні і до зустрічі!